А чому, хто скаже?
Півтора десятка човнів різних епох представлені в експозиції, що приурочена Дню перемоги. Кращі роботи вихованці гуртка презентують відвідувачам бібліотеки.
Колекція моделей – це військові кораблі, цивільні суда, це моделі копії кораблів, не тільки кораблів з часів Радянського Союзу, України, які будувалися безпосередньо на судобудівельних підприємствах нашої країни, але і інших держав. Це один із самих складних видів технічної творчості. Справа в тім, що всі моделі виконані із матеріалів власноруч, тобто практично дев'яносто дев'ять відсотків це моделі, які зібрані руками дітей, виготовлені руками дітей з підручних матеріалів. Судномодельний гурток поєднує всі практично шкільні предмети.
Виготовлення кожної з представлених моделей займає від шести місяців до двох років, розповідають автори робіт. Водночас визнають, що грошової вартості суден не визначатимуть, оскільки собівартість використаних матеріалів невисока, найцінніше – витрачений час та творчі зусилля.
Я представляю модель кліпер шхуни Ліберті. Модель будувалася рік, так як вона складна, гострий корпус і розвиває найбільшу швидкість. Вона може йти проти вітру і вона призначена для транспортування товарів. Пушки тут для того, щоб борити, бори, боротися проти піратів.
Коли брали участь в змаганнях, то там, там потрібно було запустити модель на влучність. Ставиться там басейн іде в довжину десять метрів.
Я представляю модель класу F два U. Вона є радіо, радіокерована. На радіоуправлінні можна скільки? Ну, метрів п'ятдесят можна нею проходити дистанції.
Виставка діє в обласній дитячій бібліотеці та відкрита для усіх відвідувачів.
По крупинкам.